Товариство, ви знаєте, що Пантерівець – це не лише YouTube канал, а і організація, яка займається підготовкою молодих і не дуже молодих людей до служби в Збройних силах. Ми проводимо різні навчальні заходи з тактичної медицини, з мінно-саперної справи, зі стрільби та з фізичної підготовки. І сьогодні ми поговоримо з моїм другом, з одним із тренерів і інструкторів клубу «Пантерівець».
Я Льоха, позивний Лютий, так мене нарекли побратими. Службу проходжу в силах спеціальних операцій.
Кажи, на яких напрямках брав участь?
Повезло тільки брати на, як кажуть, на проклятих землях на Курщині.
Клас. Скажи, чим займався до мобілізації?
Ой, до самої мобілізації я працював кур'єром, ну і тренером в тренажерному залі. Кур'єром з доставки піци в компанії такі, не будемо її рекламувати, ладно.
Тобто велокур'єром.
Да, велокур'єр.
Коротше, ти займався спортом і на роботі, і займався спортом просто по життю. А яким спортом займався?
Веслуванням академічним до довгий проміжок часу свого життя, 12 років, кандидат в майстри спорту. Також працював тренером з веслування академічного. А до мобілізації, ну, займався в тренажерному залі і підпрацьовував також тренером. Ну і сам багато бігав, багато на витривалість вправ робив.
Чи якось ти готувався до мобілізації, проходив якусь підготовку, можливо, в якихось там громадських організаціях чи в якихось таких от історіях?
Так, проходив такі організації, як «Пантерівець», зі славними хлопцями. Ну, що ми там займалися? cqb, тактику малих груп вивчали. Ну, вивчали, пробували. Воно, до речі, дуже допомогло в подальшому, ну, в службі.
Так, спорт.
Тактична медицина, так, добре, що нагадали. Тактична медицина також в мене була, також з хлопцями з Пантерівця, і я ще окремо проходив, теж є така організація у нас в Україні, як «Колесо». Безкоштовні курси, до речі, рекомендую дуже. Безкоштовні курси, вони і надалі зараз проходять.
Як ти мобілізувався? Самостійно, за власним бажанням?
Ну, перша моя спроба була мобілізуватися у 2023 році. Я подав заявку в таку бригаду Нацполіції, як «Лють». Довго мене туди проходив відбір. Я пройшов відбір, прослужив там, як можна сказати так, учебку пройшов. Ну, то не сподобалось. Так як я до того вже були якісь знання в мене із медицини, і з там, тактики невеликі.
То, що мені дали на первинній підготовці, то мені не сподобалось. Ну, і це як поліція, можна було звільнитися, я звідти пішов.
Коротше, <laughs> ти прийшов в Сили безпеки і оборони, а потім звільнився по заяві.
Ну, я звільнявся з тим планом, що в подальшому я знов кудись піду. Я не просто так, що злякався і просто втік. Але що сказати на бригади «Лють», то там є класні хлопці, рекси, то можна сказати, ну, щоб я не принижував їхні заслуги просто такими словами. Вони молодці. І кладуть своє життя і на захист нашої держави.
Ну, як ти мобілізувався і вже потрапив в Збройні Сили України?
Збройні сили, ну, після бригади «Лють», у мене там були трошки такі проблеми зі здоров'ям, я почав їх вирішувати. Вилікувався. І вже весною 24-го року у мене вже був план такий, так що я отак от весною вже буду мобілізовуватись. Був план піти в декілька напрямків, спробувати. Перший був мій план під шлях на найвищі такі щаблі брати, а потім так от нижче, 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 куди можна потрапити. Пробував я до Служби безпеки України, такий славнозвісний підрозділ, як ССО «Альфа». Але ну, там трошки мене не вийшло. Не, ну, можливо, не сподобався я лицем, не знаю.
Там важко пройти відбір в плані безпекову складову, таку там по біографії, по родичам і так далі.
Так, Ну, це я не пройшов, і подальша моя була ступінь – це Збройні сили України, ССО. Це щабель, і я її пройшов, <laughs> на щастя. Ну, так я в травні 24-го року я потрапив до Сил спеціальних операцій.
Як проходила підготовка? Чи правду кажуть, що без підготовки можуть кинути зразу на штурм і так далі? Як у тебе це було?
Фізична підготовка і в першу чергу моральна має бути завжди при тобі, навіть в цивільному житті. Ти маєш бути фізично і морально підготовленим. Ми живемо в такий час, що ну, ти не знаєш, коли воно тобі знадобиться. Просто в один момент щось там, чи аварія якась, чи ну, будь-що може тобі знадобитися, і ти маєш бути морально стійким до цього. А сама підготовка в моєму підрозділі була, ну, мені сподобалась. У мене було зрівняння із первинною підготовкою в люті, то тут було на найвищому рівні, я б сказав.
Скільки тривала підготовка і в яких місцях або країнах, або державах ти проходив її?
Так як ти приходиш в Збройні Сили України, навіть Сили спеціальних операцій з цивільного, тобі потрібно пройти цей сотий ВОЗ, це базова військова загальна підготовка.
От. Я пройшов цю підготовку, вона тривала 45 днів в Україні. Потім у нас були за фахом навчання. Осінню 24-го року у нас, як на таке невеличке злагодження, ну, відправили в Німеччину також на підготовку, покращити свої вміння.
Як тобі підготовка в Німеччині? Що там? Які особливості?
Країни НАТО, це можна сказати просто як безпечний табір <laughs> для проходження навчання. Ти можеш не відволікатися на повітряні тривоги і вкладатися в навчання.
А що після Німеччини? Ще були злагодження якісь групові?
Злагодження в Україні ви своїм підрозділом невеличким тут відточуєте своє вміння.
Скільки вони тривали?
Ну, якраз до самого бойового наказу, перед тим, як ми виїхали в район виконання бойових дій.
Десь місяць, більше?
Да, десь так приблизно воно й було.
Тобто загально підготовка тривала 45 днів, плюс в Німеччині ти був кілька тижнів,
Якщо брати загально, то в мене підготовка тривала майже півроку.
і плюс ти був підготовлений до цього.
Плюс я був підготовлений до цього. Так.
Скажи, чи є сенс готуватись до мобілізації, чи якусь роль взагалі грає твоя там фізична підготовка до цього, там твої знання такмеда, cqb, можливо, стрільби, тактики малих груп і так далі?
Воно все в сукупності, ну, звичайно, впливає, треба готуватися. Ти вже приходиш, в тебе будуть якісь навіть невеличкі знання. Воно, звісно, не зрівнюється з тим, що тобі дають, але в тебе будуть якісь невеличкі знання. Тобі простіше буде користуватися навіть цією самою зброєю. Тобі дають зброю в руки, ти її вже не боїшся. Ти нею вже вільно користуєшся. Да, там, можливо, там більше холостіння, в тебе там, можливо, вдома немає зброї чи навіть муляжа, і ти не можеш з ним холоститися, там, вкладку робити правильно, чи тобі хтось може не підсказати. Так же само з медициною, ти там навіть на навчаннях є стресові ситуації, в яких ти просто, ну, ти панікуєш. Там інструктора десь там на тебе давлять, щоб ти швидше працював. Ти вже знаєш алгоритм, хоча б якийсь дій.
Скажи, я так розумію, що ти, в принципі, по життю завжди займаєш лідерські ролі. Я знаю, що ти і на всіх тренуваннях, де я з тобою був, ти завжди був десь якимось командиром групи, або ти проводив ці тренування з фізичної підготовки, давав якісь вказівки по виконанню вправ тих чи інших і так далі. Як твої лідерські якості проявились в Збройних силах і чи це принесло тобі якусь або посаду формальну, або неформальну?
Ну, я скажу так, що, ну, я не, як російсько, не стрімлюсь, так вже аж так бути лідером, на себе перетягувати одіяло, але в деяких випадках виходить так, в стресових, ну, у нас на бойових було, що Декілька випадків було, що я приймав на себе командування, а я просто старший солдат.
Розкажи, що ви робили на Курщині саме як група Сил спеціальних операцій? В чому полягала ваша робота? В чому полягав ваш звичайний день?
Та багато що. Я так все розказати не можу, але десь штурманули посадку, <laughs> десь просто по лісах біг. Ну, розвідка, штурми були, дорозвідка. Ну, в принципі, така от робота.
Тобто ви працювали як скальпель, ну, умовно кажучи, по точку.
Так. Ну, був умовний напрямок, де ми за нами закріплений, де ми працювали.
Що сталося з тобою, Льоха? Як тебе поранили?
Був такий один прикрий момент. Ми взяли позицію, зайшли дружні сили, зайняти її. Ну, ми вже почали відходити на інші позиції. І так сталося, що прилетів один снарядик 120-го міномету, і мене зацепило уламком.
Що саме, як саме він зайшов?
Там буквально, не знаю, мені просто повезло дуже сильно. От дуже сильно повезло, там метрів, не знаю, можливо, 5. Ну, від 5 до 10, я не буду точно казати, бо в мене ззаду воно так збоку прилетіло. Зайшов уламок в праву поясницю, виходить, над тазом, під ниркою. І там прошив, ну, посікло мені кишечник і пряму кишку, і взагалі м'які тканини. Ну, це просто повезло.
Що кажуть лікарі? Відновлення буде довгим, але продуктивним.
Та воно буде довгим, але я вже майже відновився, <laughs> як так можна сказати.
Тому
Дуже швидко, дуже швидко відновлююсь.
що ти потужний хлопець просто по життю. Скажи, будь ласка, чи держава ображає, чи не ображає в плані медицини для військовослужбовців і виплат на час лікування?
В моєму випадку, ну, мене лікували, ну, нормально. Ну, як нормально, сказав би навіть чудово. Те, що мали зробити для збереження життя і життєдіяльності взагалі організму, ну, зробили чудово. Велика подяка, звісно, на стабпункті в Сумах і в лікарні, куди мене відвезли з цих проклятих земель. Там все зробили добре, в подальшому мені більше ніяких операцій не робили. Просто підтримували, там, прочищали рани, ну і організм загалом підтримували.
Кошти під час лікування так само виплачуються, нема проблем.
Затримок немає. В моєму випадку все гаразд.
Скажи, будь ласка, як ти оцінюєш взагалі ці події, таку подію, як служба в Збройних силах в своєму житті? Чи плюс, чи мінус це для тебе, чи це цікава пригода, чи це негативний досвід, який забрав здоров'я, чи що це?
Це цікава пригода. Цікава пригода в твоєму житті, яка тебе робить сильнішим. Ну, в деякому випадку і здоров'я забирає, звісно. Кому як везе. Я кажу, це діло випадку. Комусь може все життя прожити, нічого не трапитись. Відвоювати всі бойові дії, нічого не трапитись. А хтось може і на першому виході, там, в кращому випадку затрусотитись, а в гіршому випадку і вже й не повернутися. Але, ну, головне це дух, щоб в тебе був. Якщо ти вже йдеш з думкою, що я помру, ну, то не треба навіть іти. Не треба навіть такого і боятися, що ой, армія, це я зразу помру. Та ні. Це все залежить від тебе, від твоїх навичок і від твоїх побратимів. Ну і, можливо, більша половина цього – це діло випадку.
Так, Льоха, ну ти лютий, реально. Скажи, будь ласка, чи є якісь у тебе, чи можеш сказати якісь поради молодим, ну або не молодим, тим, хто готується до мобілізації, або не готується, але підлягає призову і нічого не робить. Що б ти сказав, чим мають займатися люди перед Збройними силами, щоб підстелити собі соломки, коли будуть падати?
Ну, в першу чергу, як казали і до мене, і більш медійні, і авторитетні військові, що треба готуватися. Готуватися до війська завжди, ми живемо в такий час, що треба готуватися. Бути готовим в першу чергу. От. А молодим, ну, ви вже дорослі. Якщо ви собі налаштувалися, що от я цього хочу і я це витримаю, і морально бути готовим до цього, ну, йдіть. Йдіть, ну, це буде ваш вибір і вам з ним буде жити. Але я скажу, що головне не бояться. Ну, страх має бути присутнім, але аж такого бояться, що я зразу помру. Та, це таке.
Товариство, ви почули розмову з нашим другом, з великим другом нашого каналу Льохою Лютим. Це реально нібито простий хлопець з району, але людина з великим, гарячим, добрим серцем, міцними кулаками та сталевими яйцями, як показує історія. Льоха, я тобі дуже дякую за розмову, дякую, що знайшов час. Дякую тобі за мотивацію.
Дякую вам.